Де ми є? Де ми?
На вокзалі.
На вокзалі. Що ми робимо?
Зустрічаємо ходячий сюрприз.
<laughs> А що ти тільки що питалась?
Ем,
Чи то хтось?
із родичів.
<laughs> Та. Це хтось із наших родичів нових. Зараз через дві хвилини вже прибуває наш поїзд і будемо зустрічати в четвертому цьому пероні. Так, щось наш поїзд запізнюється на одну хвилинку. Ти переживаєш? <laughs> Чи тобі просто цікаво?
Е, цікаво.
Добре, ще трошки. Та хватить бігати вже.
Я дивлюсь, ще поїзд.
Побігли туди до нашого вагона.